Вітаю, друзі! Пропоную до огляду пам'ятну монету, присвячену самовідданій праці медичних працівників України, які під ворожими обстрілами і гулом сирен повітряної тривоги рятують тисячі життів як у тилу, так і на передовій. Ця монета є символом вдячності та поваги до тих, <clears throat> хто не шукає слави, але заслуговує на найвище визнання. Вона відображає незламний дух України, де кожен медик – це супергерой нашого часу. Монета була введена Національним банком України в обіг 26 липня 2024 року. Номінал монети має 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами. Діаметр монети має 35 мм. Гурт рифлений, тираж 50 тисяч примірників. Так, розпочнемо розгляд з аверсу. Ось такий монетка має аверс. Такий деталізований бинт. Абрис України. Значить, друзі, на аверсі монети зображено стилізовану смужку бинта, на якій проступила кров у формі абрису території України. Це незагоєна рана в серці кожного українця, яка постійно болить і кривавить. Угорі на дзеркальному тлі викарбовано напис «Україна». Праворуч від напису малий державний герб України. Під бинтом унизу праворуч номінал монети 5 та графічний знак гривні та рік карбування монети 2024. Ліворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Так, далі перейдемо до розгляду реверсу монети. Так, ось такий реверс. Значить, на реверсі монети в центрі композиції змодельовано смужки бинта, що перетинаються. Вони ніби ізолюють рану, накриту рукою медика, яка немов зцілює і тамує біль. Це символізує самовідданість та професіоналізм медичних працівників, які борються за життя людей у найскладніших обставинах. Ось така, друзі, монетка була на огляді. Зараз вони починають надходити від інтернет-магазину Національного банку України.
Тож, гадаю, всі, хто бажав, всі отримають таку монетку. А я дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. Слава Україні і нехай квітне український YouTube. Ну і ще зі святом, Днем Незалежності України, 33-ю річницею.